Чому війна в Україні відчиняє двері для апокаліпсису та планетарної катастрофи на рівні Ноєвого потопу? Тому що під час цієї війни вперше за історію людства почали використовувати тисячі балістичних та крилатих ракет. За це зло природа і Бог почнуть віддавати те саме, а точніше обвал астероїдів. Адже що посіє людина, те й пожне. Якщо людина сіє крилаті балістичні ракети, хімічну, бактеріологічну, ядерну зброю, то вона пожне ракети з неба. І відповіддю стануть сім труб апокаліпсису, які ясно показують, яке жниво прийде до людини. Заражені річки, випалена земля, град і вогонь з неба, смерть третьої частини людства. Пророцтва і Біблія досить ясно передбачають ці події. Ці злочини проти людяності відчиняють двері для гніву Божого на рівні судного дня та кінця світу. Астероїди та метеорити, як небесні ракети, стануть вогненною зброєю відплати, яка насамперед обрушиться на зло та безбожжя на планеті. Такий немислимий масштаб використання балістичних та крилатих ракет, які щодня летять в Україну з відстаней сотень кілометрів, відчиняє двері духовного світу для катастрофічних вогненних обвалів небесних тіл. Як написано в Біблії, що зірки попадають з неба і сили небесні захитаються. Що дозволило відбутися першій планетарній катастрофі? Гріхи людей дійшли до неба, і стався Ноїв потоп. Також гріхи людей призвели до знищення Содома та Гомори вогнем із неба. Коли на землі не відбувається кара, вона обов'язково буде з неба. Небо не промовчить. За логічною ймовірністю, удари з неба здійсняться по місцях гріха. Це і буде день гніву та суду Божого. Це час труб та чаш апокаліпсису.